Яким ви хочете бачити наш навчальний заклад через п'ятнадцять років?
Ну, не втратити те, що є, відкрити набагато більше програм, мати студентів, ну, хоча б разів десять більше, ніж зараз.
Ну, по-перше, університету. По-друге, кількість студентів не менше двох-трьох тисяч.
І майбутнє є в такого вузу, тому що воно зв'язане з тою цариною людської душі, яка дає перспективу.
Я хотів би, щоб втричі або вчетверо студентів прибавилось. Ну і, звичайно, щоб звідси продовжували виходити люди, які будуть нести мир, щастя.
Я хочу, щоб нарешті УГІ перетворився в УГУ або в УГА. Я маю на увазі УГА – це Українська гуманітарна академія, УГУ – Український гуманітарний університет. Для цього є всі можливості. Я думаю, що це перспективи росту і для семінарії, і для інституту в тому числі.
Дуже-дуже багато студентів і дуже-дуже гарний такий багатий викладацький склад.
Конечно, новые факультеты хотелось бы видеть. И, наверное, видеть то, что еще нужно, может быть, дорабатывать, вкладывать сюда. То есть тогда это будет, можно сказать, еще более качественное образование.
Просто райское место. А вот то, что вот больше бы студентов, я вижу его, я верю в то, что так и будет.
Я хотів би бачити більше студентів, набагато більше. Я хотів би бачити вісімсот студентів тут як мінімум через п'ятнадцять років. Я думаю, що це не верхня межа.
Щоб через п'ятнадцять років, ну, наш заклад поширився на, всі, на весь кордон Бучі.
Мені б хотілося, щоб УГІ розвивалося.
Найперше, я хочу його бачити ну, от розквітлим, щоб завжди найголовніше цього закладу, його особливість є якою? Є такою, що це люди, саме ті люди, які його наповнюють.
Ну, самое главное, со школой. Уже со школой.
Через п'ятнадцять років я б хотіла, щоб тут було набагато більше студентів.
Щоб він завжди був в стадії розвитку, в стадії нових покликань, щоб нові цілі були, багато студентів. В цьому, в цьому покликання вузу.
Хочу його бачити успішним університетом, світовим ім'ям.
Чи будеш ти там учитися?
Буду.
Будеш? А що ти хочеш?
Якщо він ще не розвалиться.
Звісно, хотілося б, щоб всі ті плани, про які вже говорились, покращення, поліпшення якості навчання, відкриття нових факультетів, інші різні нововведення, які планують, то, звісно, було б дуже гарно, я впевнений, якби вони реалізувалися. Це мало б змогу розвитку як студентів, персоналу для майбутніх студентів і, звісно, для того, щоб прославляти нашого Господа.